Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Цього разу ми підібрали ще два автомобіля для підписників мого YouTube каналу. Підібрали перший автомобіль, це Opel Astra J п'ятидверний хетчбек, і другий автомобіль Ford Focus п'ятидверний хетчбек. Отож, дивимось перший варіант і не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Показую вам ось наступний автомобіль, який сьогодні ми купили для підписника Opel Astra J. Дата виробництва 12 місяць 11 рік. Із хорошим надійним дизельним двигуном 1,7. Коробка механічна 6-ступенева. Пробіг автомобіля щось там 190 тисяч, 191 тисяча 107 кілометрів. Ціна автомобіля 24 тисячі 500 злотих. По підфарбуваннях у нас є один елемент. Ось тут попереду у нас є трішки шпаклівочки, там біля 1 мм. Все решта автомобіль є в оригіналі. Автомобіль на легкосплавних 17 дисках, літня гума. Попереду маємо оптика галогенна, туманочки, парктроніків попереду немає. До речі, вікна по кругу автомобіля теж всі рідненькі. Позаду присутні парктроніки. Дуже гарний колір автомобіля, показую вам по салону. До речі, в комплектації Cosmo. Тут у нас ось на дверках такі шкіряні вставочки, точніше це екошкіра. Маємо 4 склопідйомничка, електродзеркала. Ось сама дверна карта як виглядає, проємчик. Шкірне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, передні, задні туманочки, датчик дощу також є присутній. Центральне дзеркало з автозатемненням, комбіновані сидіння, екошкіра плюс тканина в дуже гарному стані. До речі, автомобіль був сервісований до самого кінця в Opel Service. Двохзонна кліма, навігація, мультимедіа. І в автомобілі був лише один власник. Самі бачите, в якому стані автомобіль.
Навіть колесо ще докатка не їздила, навіть по болтам ось можна оцінити, по протектору і наклейка.
Jest taka możliwość, możemy jechać na stację diagnostyczną, możecie sobie w nim posprawdzać hamulce, amortyzatory, żebyście byli 100% pewni co do tego samochodu. Bo nikt nie chce oszukać. Nie, kilometraża jest wiele. Proszę bardzo.
Ось, друзі, так виглядає гарний чудовий автомобіль, який можемо сміливо рекомендувати. І клієнт, звісно, буде задоволений. Звісно, вам покажу, як автомобіль заводиться, як працює двигун. Цей двигун, якби рахується, один із найкращих. Один із найкращих дизельних двигунів. Охолоджуюча рідина у нас в рівні. Двигун працює ідеально, він не є вимитий. Також жоден елемент в автомобілі не крутився, нічого не знімалося. Ціна є класна на автомобіль. По електроніці також все справне. І що найважливіше, клієнт є задоволений. Ну, друзі, як вам Opel Astra J? Правда класна була? Якщо так, обов'язково залиште свою думку в коментарях, підтримайте лайком. І на цій самій площадочці, тільки вже на наступний день, ми купили ще один автомобіль. Ford Focus п'ятидверний хетчбек. Ось дивіться, який. І ось, друзі, на наступний день на цій самій площадочці ми придбали ще такий Ford Focus 2011 року випуску в комплектації Titanium. 1,6 дизельний двигун на 115 кінських сил, коробка механічна, шестиступочка, пробігу майже 126 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 27 тисяч 500 злотих. Автомобіль в жирній комплектації, парктроніки 360, туманочки, LED ксенон, Легкосплавні 16 диски, зараз на зимовій гумі. Тонування задніх вікон. Позаду маємо парктроніки. Перейдемо до салону, покажу вам, як виглядає і що тут є. Ось водійська дверна карта. До речі, у нас тут підсвіточка є. Коли двері відкриті, вона горить червоним, коли закриті, то синім. Так само підсвітка є в ногах в стороні водія і в стороні пасажира. Теж, якщо відкритий червоним горить, закритим синім. Маємо повний електропакет, 4 підйомничка, електродзеркала, складання дзеркал присутнє. Комбіновані сидіння, шкіра, точніше це екошкіра плюс тканина, електросидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, передні задні туманки, датчик дощу, центральне дзеркало з автозатемненням, навігація мультимедіа, двохзонна кліма, автомобіль допомагає паркуватися, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь. І ось так виглядає автомобіль в жирнючій комплектації. Знаю, що багато кого з вас зацікавив цей автомобіль. Писало мені за його 4 людини. Але, як говорять, хто перший, той кращий. До речі, автомобіль весь ціленький в оригіналі. По кузову, які є нюанси. Ось тут є нюанс, таки позароблювали. І по лівій стороні ось була дуже довга царапина по дверках, і її просто, як би так сказати, олівцем зарубили. Тобто в автомобілі жоден елемент не фарбувався. По вікнам також всі рідні. Лобове замінювалось у 2022 році. До речі, лобове вікно у нас іде із підігрівом. Не знаю, чи вам буде видно тут ці ниточки чи ні. Асистентів ось багато. Продовжимо дивитися салон. Заглянемо і в багажничок. До речі, зараз у нас немає шторки, але шторку нам привезуть і клієнт її отримає. Тут все в зборі, весь герметик ціленький, немає ніяких запитань.
Покажу вам під капотом. Ось як виглядає підкапотний простір. Взагалі нічого в автомобілі не мито, двигун повністю сухенький, охолоджуюча рідина в рівень і вона чистенька, стакани теж ціленькі. Ніякої корозії ніде, нічого подібного немає. І ось такі справи. Автомобіль до самого кінця був сервісований в офіційного дилера Ford. Є всі необхідні документи, сервісна книга, є підтверджений пробіг кюрінгом записаний. Також, звісно, підключали комп'ютер і ще комп'ютер додатково підтвердив пробіг автомобіля. І, звісно, сам стан автомобіля якби теж підтверджує, тому що ось ще раз показую 125 тисяч 916 кілометрів. Ну ось, друзі, ще таких два автомобілі ми знайшли та купили для підписників. Що найголовніше, підписники є задоволені, ціни на автомобілі є адекватні і все супер, всі задоволені. Якщо вам сподобались автомобілі, не забудьте натиснути лайк, прокоментувати. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!